Дереш Валерій, Цисар Олександр, Якобчук Роман, Віхтюк Іван.
У цьому списку 258 прізвищ хмельничан. Усі віддали своє життя за незалежність України від початку повномасштабного вторгнення. У цій залі нині нагороджують героїв відзнакою «Воля і мужність».
Сам просто хлопцям допомагав, допомагав, а потім вже поступово вже волонтерів знали.
Після першої поїздки зрозумів, допомагатиму скільки зможу. Пан Олександр – волонтер. У січні 2022-го поїхав на Донецький напрямок із гумдопомогою. Відтоді вояжі стали регулярними. За такий вклад у перемогу України чоловіка нагородили відзнакою.
Люди устають, вже всім, всім тяжко, я розумію, але хлопцям там важче. Потрібно допомагати, не забувати, що війна не закінчилась.
Отримала відзнаку й пані Тетяна. Жінку нагородили за поранення від Міноборони. Вона військова медикиня. До Великої війни працювала у фельдшерській бригаді. Один дзвінок і в березні 22-го вступила до лав ЗСУ.
Мені колега подзвонила і сказала, що потрібен бойовий медик. Хто побачив відірвану руку, ногу, цитую її слова, не розгубиться, надасть допомогу, тому що від тебе залежить життя іншої людини.
Нині жінка через поранення повернутися на поле бою не може, проте роботи вистачає їй у тилу.
Буду з новопризваними солдатами ділитися досвідом, навчати, готувати, давати рекомендації, можливо, щось можна буде передбачити в їхньому житті. Ну і в якійсь мірі надихати, що навіть після поранення життя, не, ну, життя продовжується.
Загалом п'ятеро хмельничан отримали державні нагороди, 25 – муніципальні, відзнаку від міського голови. Додаток до них – військово-тактичний годинник та грошова винагорода. Не забули про тих, хто не зміг бути присутнім особисто. Гостинці доставили й у військові шпиталі.
Було заплановано більше 100 волонтерів, діючих військовослужбовців, поранених військовослужбовців. Ну, але зважаючи на те, що масові заходи були обмежені, ми частину нагород, а це грамоти, подяки і подарунки, передали безпосередньо військовим частинам, а вирішили зібрати тих, хто відзначений сьогодні державними відзнаками. Це відзнаки орден за мужність і відзнаки Міноборони за поранення в бою. Ну і, власне, відзнаки Хмельницького міського голови «Воля і мужність».
Сніжана Мазур, Вадим Гловацький. Новини 33 телеканал.